Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у нас насправді дуже серйозна та сумна тема, тому буду трошки серйознішою, ніж зазвичай, і справді це дуже мені болить, тому що втрата і пережиття втрати зараз дуже актуальна тема для українців. Сьогодні вирішила все-таки більш підготуватися, так, більш серйозно, так ось у мене навіть є конспектик <laughs> для тих, хто хвилювався за те, що я там щось просто від себе розповідаю, наче мені це наснилось. Ні, я сьогодні підготувалася, в мене є певні тези, але все ж таки я буду трошки від них відходити і поговоримо про те, як пережити втрату, навіть коли ця втрата дуже серйозна, так, тобто бувають в смерті різними. І бувають також стосунки в сім'ї і стосунки між людьми дуже різними, і тому переживання горя і втрати, воно дуже індивідуальне. Не буває такого еліксиру, так, тобто щось всім підійде. Ні, є певне розуміння того, що все це залежить від того, наскільки ви взагалі вміли спілкуватися і вмієте спілкуватися з живими людьми. Почнемо ми з того, що втрата – це дуже така серйозна, так, проблема психологічна, і вона пов'язана з тим, що людина втрачає або близьку людину, або, не знаю, наприклад, навіть тварину, так, до якої вона прив'язалася. Це домашній улюбленець, це його, е, не знаю, най, най, найулюбленіша там подруга, так, тобто з якою вони прожили там, можливо, поруч на одному районі, там, скількись там двадцять років, тридцять, так, вони спілкувалися, дружили з самого дитинства, і тут бац, її немає. Тобто це втрата пов'язана з тим, що людини різко немає, вона різко зникає і все, тобто і ви більше її не побачите. Усвідомлення для людини того, що ми не вічні, так, тобто тут також відбувається те, що а смерть вона поруч, те, що я можу завтра там також не прокинутись, так, тобто починаються такі, актуалізуються процеси страху смерті, страху бути самотнім, страху бути покинутим. І вони всі актуалізуються дуже різко, і працювати з ними складно, якщо людина зараз перебуває ще в загостреному стані, тобто вона тільки що після цієї травматичної події. Тут треба все-таки налагодити контакти, налагодити, заспокоїти людину, так? Тобто, щоб вона знайшла собі якусь безпечну зараз платформу і в ній перебувала, а вже потім працювала над цією проблемою. Тому що коли немає безпеки, коли немає взагалі відчуття, що ну, це там вже хоча б місяць, так, минув, два місяці, що ця подія не зовсім вчорашня, то тоді це буде дуже, ну, складно. Людина буде не чути взагалі, що їй каже психотерапевт, з ким вона спілкується, вона буде просто, ну, ви знаєте, що це таке, я думаю, хто переживав втрату, ну, ви ніби в тумані. Тобто перші дні вони якби, ви нібито не ви, ви нібито не усвідомлюєте цю подію, ви не можете її записати як в якийсь так почерговий ряд своєї історії, історії свого життя. Вона актуальна і вона ніби просто на вас, над, над вами висить. Тим не менш, якщо людина може зрозуміти цю проблему навіть в перші дні, так, і може піти і звернутися до когось по допомогу, все ж таки працювати спочатку люди будуть так, тобто між собою психотерапевт і клієнт будуть працювати над проблемою ось цього, так, стабілізації цього стану, щоб людина стала стабільною, стресостійкою і вже потім говорила про дуже травматичні речі, тому що це буде тільки гірше. Тобто, якщо зараз підіймати, коли людина ще не стабілізувалася, цю тему, це буде <laughs> розриття рани, так, не сип мені соль на рану, ось це про це. Так як це дуже гостра травма, так, буває, що людина не може навіть усвідомити її, як я вже говорила, то треба певний час. Тобто, перш за все, якщо б так, якщо брати вже якісь певні поради, так, певні такі універсальні речі, то все-таки універсальним, я думаю, для кожної людини буде спочатку дати собі час, прожити це. Тобто не, не намагатися і не намагатися поринути в це, тобто не треба в цьому заглиблюватись, але й не треба давати собі там, так, все, завтра я маю встати і піти побіжати, якщо ви не можете, якщо немає сил, тобто якщо завтра ви справді ну ніяк, переадресуйте, делегуйте цю, не знаю, там, потребу, так, делегуйте цю якусь справу якоїсь людині, яка може вам допомогти, і не нехтуйте цією підтримкою, тому що насправді підтримка в цей час для вас дуже потрібна, навіть якщо ви думаєте, що вона вам не потрібна, ви потім зрозумієте, наскільки круто, що вам ця людина, там, не знаю, ваш якийсь друг або ваша там невістка, хто-небудь, тобто хтось ще, хтось з сім'ї залишився в живих, так, тобто хто вам допомагає, що вони вам допомогли якби бути ось в цьому стані, і вони вас не чіпали, просто робили там за вас певні речі, прийшли там поприбирали вдома, бачать, що ви не прибираєте, прийшли поприбирали. Не треба на них гніватися, насправді ці люди хочуть вам тільки добра, так, тобто вони насправді, ну, тут, тут складно зрозуміти, так, що вони хочуть вам щось допомогти, але не знають як, бо ви в цьому стані. Вони самі не знають, а що ж робити, якщо, ну, ну а що я зроблю? Я ж не, не поверну їй так доньку, я не поверну їй сина, я не поверну їй зараз. Тобто, що я можу зробити? Ну, давай я тобі сміття винесу. Тобто, щось починають допомагати, чим я можу тобі допомогти? Оце найкраща фраза в цей час, насправді, для людей, також тих, хто хоче допомогти, тим, хто переживає горе. Тобто найкраща фраза – це якщо що, то звертайся, так, або я можу тобі допомогти, або якщо ти хочеш поговорити, то дзвони. Тобто в будь-який час я тебе вислухаю про цю проблему, обов'язково треба говорити. Якщо людина зараз не хоче, нехай подзвонить туди, тоді, коли буде готова, так, тобто, або піде до психотерапевта і вже там поговорить. Звісно, не обов'язково, я ж кажу, іноді буває, що людина здатна сама пережити горе, тобто, якщо у вас є сили і ви можете пережити самі, то добре, але бувають такі процеси, тобто ви вже можете не помітити, що ви досі в цьому горі ходите, ходите, тобто воно за вами плутається. От у мене буде сьогодні про те, якраз як дитина загинула у жінки, так, і жінка цю доньку не могла відпустити, і вона якраз ось в книзі описано у Ірвіна Ялома про те, як саме вона ось проживала цей момент, що вона не відпустила її досі, І що вона жила ніби її життям, вона як наче протягувала її життя, хотіла його подовжити, хоча це, ну, об'єктивно ненормально, так? Тобто це не відповідає дійсності, дитини немає, а ми тягнемо її, тягнемо і далі, і далі. Тобто якщо ви бачите, що цей процес відбувається і ви його не можете зупинити, то тут тільки психолог або психотерапевт і вам буде у поміч. Наступний етап, звісно ж, це продовжувати жити, так? Тобто продовжувати щось робити. Якщо вже стабілізувався більш-менш стан, починати робити рутину. Рутина – це наше все, тому що ми відчуваємо себе живими, ми відчуваємо себе більш якимись увімкненими в цей процес, коли у нас є певні якісь проблеми, так, які ми хочемо вирішити, і ми їх вирішуємо. Тобто ми відчуваємо силу і енергію, ми відчуваємо, що ну, у мене ще є сенс жити. Тобто сенс життя, він насправді в ваших буденних ось цих там винести теж сміття, зробити там, не знаю, якусь укладку на голові. Тобто це все ваш сенс життя. Ви думаєте, що це просто якісь банальні речі, але насправді вони дуже корисні, і часто саме вони повертають людину до якогось відчуття, що, ну, життя продовжується. Тобто життя – це кожен наш аспект, і воно продовжується в будь-яких. Тобто зробити нігті – це також ваш процес життя. І якщо, наприклад, ось у книзі, повертаємось знову ж до цієї книги, я от читала ліки, якщо що, це посилання на цю книгу, «Ліки від кохання» або оповіді психотерапевта Ірвін Ялом, ось тут буде ця книга. Мені дуже сподобалось, тобто я ще продовжу читати, там залишилось небагато, але там багато саме описів ось цих клієнтських випадків, так? Тобто ця книга, вона саме про психотерапію і про те, як, які цікаві випадки бували там пов'язані з коханням або зі смертю у Ірвіна Ялома. І ось, наприклад, також, також цей випадок із жінкою, якої вона, тобто вона не могла пережити смерть доньки, продовжувала жити це життя, вона дзвонила її там однокласникам, вона нібито вигадувала, що ну, все буде добре, то що моя дитина там зараз прийде ось, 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 там так, що в неї є її кімната, вона її не чіпала. І от ця кімната там була певним також символізмом, вона вважала, що в неї може продовжуватись там навчання, що вона ось, ось вона навчалася все життя там гарно, і вона вважала, що от у неї міг би бути випускний, тобто вона якби розуміла, що дитини немає, але вона якби проживала її життя, що ну в неї ж міг би бути випускний, вона ж могла би піти з цими дівчатами, вона ж там те, те. А потім виявляється, що у неї є два старших, двоє старших синів, тобто в неї були двоє синів, і це молодша донечка, яка, на жаль, загинула, і в неї була хвороба. Вона померла від хвороби. І ось, наприклад, ці е, двоє синів, так, вони в цей час, вони просто, ну, нікому не потрібні. Її психотерапевт питає, а як ви функціонуєте зі своїми старшими дітьми? І вона розуміє, що вона з ними не функціонує взагалі. Тобто взагалі немає функції ніякої. Вона не говорить з ними, ну, там якісь такі банальні привіт, пока, там щось, там не чіпай мене, все інше. Тобто вона від них відсторонилася абсолютно. Так, вони старші діти, вони вже не потребують там пелюшок або щось ще, але вони потребують уваги матері.
І як вони мають відчувати себе, коли вона досі проживає життя їхньої загиблої цієї е, сестрички, так? І ось вони відчувають себе дуже погано. Один там став наркоманом, інший щось, ну, тобто вони неблагополучно живуть, тому що в них немає уваги матері, вони якби покинуті. І ось е, психотерапевт говорить якраз цю фразу, що перш ніж навчитися жити з мертвими, необхідно навчитися жити живими. Тобто ви не навчилися жити зі своїми синами, зі своїм чоловіком, він від неї пішов, тобто він зрозумів, що він проживає горе по одному, він його якби уникає, він не хоче взагалі приймати цю проблему, що не стало дитини. А жінка навпаки, вона поринулась, все, вона, вона в тій проблемі так і живе вже там три-чотири роки, скільки це вже пройшло, там, ну, багато часу. І ось він пішов, тому що він не не витримав, він не може на це дивитися, в нього, ну, в нього інший процес переживання горя взагалі. І ось він каже, ви не навчилися стабільно там працювати з живими, так, функціонувати з ними, навчилися з ними жити. І ви, і ви тепер хочете навчитися жити зі своєю померлою донькою. Ну, тобто як це? Ви ж навпаки маєте якраз зрозуміти, що ми маємо робити разом, всією сім'єю, з живими людьми, так, що ми маємо, як ми маємо працювати над собою, щоб потім вже якраз перейти до етапу, що ми прийняли ось цю смерть нашої сестрички, що там нашої дитини, що ось у нас є певний такий процес переживати, переживати, так, ми його пережили. У нас був цей процес переживати, розуміти, приймати, а потім вже ми його пережили і накопичений досвід, так, як якусь дуже сумну, дуже близьку, щемку до серця історію прийняли, так. Але цього не відбулося, тому що етап навіть функціонувати, так, спілкуватися і переживати разом не відбувся. І він, він говорить, а ви спитали там, наприклад, у своїх старших синів, що ось вони там думають про це? Вона каже, ну вони мені весь час говорять, що там неприємно їм те, що вона їхні фотографії цієї там донечки сюди чіпляє і все інше. Тобто вони не розуміють, навіщо вона це робить. І ось вона потім з якимсь часом навчилася спілкуватися зі своїми синами, вона стала більше приділяти їм уваги і сама вже перестала дуже часто ходити там на той цвинтар, дуже часто там ось ці фото вивішувати, все це поприбирала, воно якось само собою пройшло. Тобто вона сама, і вона навіть дозволила, там виходить так, що двоє синів жили в одній кімнаті, і дівчинка ж в іншій. І ось цю кімнату, яку вона, так би мовити, зробила музеєм, так, туди ж не можна було заходити. І вони так і тіснилися в одній кімнаті, тобто тому, тому один з них її ходив там, гуляв, де він хотів, тому що жити, ну, вже тісно в одній кімнаті. І ось тепер вона дозволила одному з них все-таки зайти, вона переробила цю кімнату на чоловічу, так, щоб в ній жив інший син. І вони стали функціонувати набагато краще. Навіть, мені здається, я не пам'ятаю, але все-таки там якась ще була певна розмова з чоловіком, вона якось поговорила з ним. Не повернувся він, звісно, тобто вже вони багато років прожили окремо, але все-таки ось ця стабільність в сім'ї повернулася. Вона стала розуміти, що її живі сини, вони тут. Тобто дитини немає, це зрозуміло, це дуже тяжко, це дуже важко, це дуже болісно, але ж їм так само болісно, їм так само, і вони ще не, вони дуже були злі на маму, те, що вона про них забула, тобто ти настільки поринула ось цю якусь глибоку травму, так, яка для них само, для них самих є травмою, але забула про те, що вони ж теж живі, вони теж хочуть з тобою функціонувати, бо вони хочуть з тобою функціонувати, бо вони розуміють, що а може і ти завтра там помреш. І вони самі сказали, вони зізналися мамі, що вони самі боялись смерті, коли в них загинула сестричка, вони самі дуже були, ну, вони відчували, що вони самі можуть загинути від цієї ж хвороби, так? У дітей дуже багато стресу було, який вона просто не помічала, бо вона жила в вирі фантазій, ілюзій. Тобто це ілюзія, яку дуже добре, що було ось так екологічно зруйновано психотерапевтом, він трішки відкрив так і якийсь просвіт, що а де ваші діти, чому ви з ними не спілкуєтесь, чому ви не питаєте у них, чи важко їм також на це все дивитись. І ось тут дуже круто, те, що ця фраза, вона, мені здається, най-най-найкорисніша в наш час, тому що дуже багато смертей навколо. І ось через це, я думаю, це відео дуже буде корисним, що все-таки нам, усім українцям, я зараз говорю прям про всю Україну, про всіх людей, які перебувають тут, треба навчитися жити один з одним, перш за все. Тобто я розумію, що дуже тяжке горе, тобто для кожної людини це тяжке горе, але якраз навчитися функціонувати з людьми, які можуть тебе потенційно підтримати, це дуже важливо. І так само навчитися цим людям, які не пережили це горе, функціонувати з тими, хто пережив, тобто навчитися якось, я ж кажу, запропонувати допомогу, навчитися запропонувати розмову, що якщо що, я можу вислухати твої якісь, ну, звісно, це будуть дуже сумні речі, тобто людина може вам дуже щось таке тяжке, тобто якщо ви не готові, то тоді не кажіть, що я хочу тебе вислухати. Але якщо готові, то тоді справді вислухайте, дайте вимовити все, що та людина пережила, так. Звісно, там можна буде дуже тяжко так потім коментувати, можна буде отаким бути приплюснутим до стіни, але вміти це також проемпатизувати цьому і якось так повернути людині, що а я вважаю, що все-таки, ну, хоч це все ти прожив, але все буде добре. Тобто я вважаю, що ти зараз якраз, коли це все переговорив, ти вже трішки собі дав, відпустив цю ситуацію, що якщо що, приходь, там ще будемо так з тобою працювати, я мене знаю, я знаю свого там психотерапевта знайомого, тобто якщо треба, будемо поруч, пліч-опліч. Якась така підтримка, банально просто там навіть, я ж кажу, винести сміття, допомогти людині якусь з тими ж самими так фінансовими витратами на це поховання. І ще щось, це дуже важливо, тому що це прояв того, що ну, якщо що, я поруч, я розумію, що тобі важко, я розумію, що там моє співчуття іноді нафіг не потрібне, те, що людина там взагалі не чує те співчуття, воно зараз у неї десь все це переживання взагалі не в її мозку, так воно якесь поза нею, ось тут десь все в, в вирі подій і ось в повітрі. І якщо ви дасте просто якусь трошки ау реальність, що якщо що, то я тут, якщо ти повернешся в реальність, а в реальності буде тобі ще гірше, ніж ці ілюзії в цьому е, тумані, так, то тоді, якщо що, дзвони, ось мій номер там, або, ну, ти знаєш мій номер, так напишеш, або ще щось.
Якщо ви не розумієте людину, я не уявляю так, як це, як ти це пережив, там все інше. Тобто, якщо ви справді не розумієте, як людина могла це пережити, знову ж таки, фраза просто «чим я можу тобі допомогти» буде найкраще, тому що все-таки, ну, не розуміти людину – це нормально. Все-таки ми не маємо однакового досвіду. Навіть люди, які пережили там, і, і одна, і інша жінка пережили втрату сина там, не, не знаю, на війні, наприклад, вони обидва загинули на війні. Але у них різні ситуації, тому що іноді буває, що стосунки з синами, вони різні, іноді буває, що стосунки з живими родичами, які залишились, також різні. Буває, що жінка взагалі залишилася одна, в неї був тільки син. Буває, що у жінки є ще чоловік і інший син або інша донька. Тобто це інші ситуації, так, які у них там різні свої функціональні такі можливості, як вони співпрацюють з сім'єю. Ось це дуже різне. Тобто ситуація може відрізнятися, вона може бути начебто однаковою, але різною. І іноді буває, що все-таки не знаходять вони спільних точок, так, якщо ось навіть взяти групу. Якщо буде група психотерапевтична, в якій працюють, наприклад, ті, хто у кого загинули, так, якісь родичі. І ви знайдете там просто дуже багато різних ситуацій. Тобто вони будуть начебто однакові, сенс то один, так, втрата близької людини. Але наскільки по-різному будуть ділитися ці люди, наскільки будуть різні у них емоції, переживання, їхній досвід особистий, що і це якраз і буде терапевтично, те, що людина буде чути і думати, хм, а у мене не так, тобто, да, я також це переживаю, так, я, я також в цьому, я в цій якось, да, воді, але в мене вона трішки не така, тобто я тут, але я не так, я ось, ну, я вирішила все-таки собі там дати обіцянку, що буду жити далі, так, а ця людина говорить, що ні, я от все, от я хочу сама там зробити самогубство, тому що моя там дитина повісилася, наприклад, ну, це дуже страшні речі, але насправді таке буває. І що от я сама хочу вчинити самогубство і прийшла сюди, тому що я відчуваю, що ну, якщо я не прийшла б сюди, то я б вже точно там десь висіла також. І ось е, говорять їй інша, що а я не так переживаю, тобто у мене інше. І тоді в групі, співпрацюючи і ставлячи питання, і розуміючи цей досвід екологічно, тобто не нав'язуючи свою думку, тобто а я не так, це не значить, що а я не так, роби як я. Тобто це значить, що в мене інше бачення. Наприклад, людина говорить, в мене світ зупинився, та каже, а я навпаки зробила вигляд, ніби нічого не сталося. Так? Що те, що те, дуже такі крайні так точки, які не завжди є нормальними, але буває і таке. Тобто, і ось вони, спілкуючись один з одним, з підтримкою психотерапевта, зрозуміють, що насправді вони, що та, що та, наприклад, не дали собі спокійно усвідомити цю проблему. Вони її або дуже уникали, тобто дуже якби відсторонилися, ні, не було цього, я цього не пам'ятаю, і стали жити в якійсь ілюзії, в химерному світі, який не пов'язаний з реальною дійсністю, або стали жити дуже поглиблено, тобто в них дійсність стала тою, що я, я хочу от в цьому ще побути, я от не можу відпустити це горе, тому що мені дуже тяжко, так, тобто я не можу усвідомити до кінця, що мені треба жити далі, я хочу поринути, поринути в це ще глибше і глибше, але ж це, ну, якщо ти в це поринаєш, то, звісно, це і доводить до суїцидальних думок.
Тому що ти пов'язуєш себе зі світом мертвих, і ти вже там вже в тому світі, в світі, в світі цих подій, і ти вже на, начебто не тут. Тобто ти або божеволієш взагалі, ти знаходишся в якомусь іншому світі, або хочеш загинути сам, тобто хочеш зробити собі щось дуже погане, щоб відчути себе так само, наприклад, як оця людина, щоб бути поруч з нею, тобто настільки вже це поглиблюється до абсурду. Насправді це дуже абсурдно, так, зі сторони, але для людини це, ну, дуже тяжко, і вона не бачить, що це, ну, неадекватна, так, поведінка. Насправді дуже часто це через те, що не навчився контактувати з живим, з дійсністю, так, тобто дійсний світ, якось він не підходить, він був нестабільний, цей дійсний світ, і легше піти в ірреальний світ, в якусь ілюзію, де там щось, ну, начебто спокійніше, що ось тут мені краще. Хоча, насправді, звісно ж, краще було б навчитися контактувати. І, але це дуже важко і дуже складно людині, непрофесіоналу зі сторони, так, там, судити про людину ось такого там плану. Тобто вона може різко щось подумати, що все, коротше, ну все, це в неї вже криша полетіла, там все, це з нею спілкуватись неможливо, вона там десь, та, вона в якомусь світі зі своїм сином, щось там якась у неї дивна поведінка, не буду з нею спілкуватися. Насправді, все-таки намагайтеся якось підтримати цих людей. Справді, іноді у нас от в країні так не прийнято, що так сильно ходити до психолога, психотерапевта, але якось так, ну, можна трошечки нагадати, що є ж фахівці, так, тобто, от я, або надати свій приклад, що от я прожила там те, щось таке, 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 і пішла до психолога, і мені допомогло. Можливо, людина не піде, але є, є невеличкий шанс, що вона просто почує це і візьме собі так трошки на замітку, воно не десь залишиться в голові. І коли їй стане дуже погано, от буде якийсь момент, коли буде, ну, взагалі, тобто от е, говорила ця жінка, яка прийшла до Ірвіна Ялома, що у неї було таке, що вона в магазині вже стояла, вона як наче вимикалася в неї свідомість, і вона стояла в магазині з дитячою іграшкою, ну, з дівчачою. Тобто вона думала купити їй своїй доньки, якої немає. І вона якби потім просиналася на касі і така, що це я тримаю, і відносила назад. І вона через це звернулася до психотерапевта, бо вона каже, я що, божеволію, чи що, ну, я не розумію, чому я це зробила. І ось тут дуже важливо, що ось цей момент її все-таки налякав. Буде людина відчувати щось таке, що її налякає, вона прийде. Тобто, можливо, зараз вона говорить ні-ні-ні, я не хочу, але потім, коли щось відбудеться, що вона зрозуміє, що, ну, блін, я тону, тобто все, це вже дно, я вже починаю тонути в болоті, мені треба вибиратися, мені треба, щоб трошечки мене витягнули в світ реальності, і тоді вже фахівець зможе допомогти. Тобто, коли людина сама зрозуміє, що так, я десь ось тут, на глибині, мені дуже тяжко, ну це пекло, неймовірне пекло, я хочу вийти з нього, ось тоді допоможе. Але Звісно, це дуже іноді, ну, якби енергозатратний, так? І дуже за часом такий процес, він затратний. Тобто не буває такого, що це дуже швидко відбувається. Тобто не буває такого, що з такого стану ось так взяли і витягнули. Не очікуйте дуже швидкого результату, тому що іноді дуже складно, коли це, ось, наприклад, цей ж Ірвін Ялом, він в цій книзі говорить, що іноді бувало таке, що я нібито працював за двох. Тобто, справді, людина не готова ще працювати, але психотерапевт не може сам все це зробити. Тобто він починає як ніби за двох, але ж все-таки треба якась активність цієї людини, щоб вона сама допомогла собі, перш за все. Щоб вона отримувала підтримку, вона має сама собі допомогти. Але такого, ну, швидко не відбудеться. Розкачати людину до того, щоб вона стала активною, це також, знаєте, дуже тяжкий процес, і іноді психотерапевти просто говорять, ні, ну я не, я не берусь за це. Тобто я таке не розумію, так, я не можу витримати так ось цей етап, поки я там достучусь, так, поки я достучусь до людини. Іноді буває, що приходить ось клієнт, так, це ж різні клієнти, іноді буває, що приходить клієнт, і він сам собі допомагає. Я читала нещодавно відгук якоїсь жіночки у соцмережах, що їй сподобалося, що психолог допоміг їй за два коротких сеанси, і що вона просто в шоці, що це так швидко. Але ж це її, перш за все, робота. От я прочитала і розумію, це дуже круто, я дуже рада, це дуже класно, але це насправді не дуже частий випадок, тому що в нас дуже мало хто готовий, щоб отримати фахову допомогу. Тобто вони приходять, так, вони хочуть, але вони не, не завжди отримують те, що вони хочуть, бо вони робити або не можуть, тобто в них немає сил, бо, або вони не хочуть щось робити. Тобто вони приходять взагалі за чимсь іншим, вони хочуть подивитись просто, що це таке за психотерапія, або вони приходять, або їх змусили прийти, і тому вони не отримують цю допомогу, тому що отримати можна тільки тоді, коли ти справді хочеш і щось докладаєш якихось зусиль. І знову ж таки, повертаючись, я б, мабуть, підсумувала, що втрату пережити дуже складно, і це нормально. Тобто ваша будь-яка реакція по першому, так ось перші якісь дні, перші ось попервах, так, то тоді це нормальна реакція. Тобто якщо це не загострюється потім, тобто якщо ви це прожили, там, не знаю, у вас був напад істерики, ось спочатку у вас там якась істерика, або навпаки, якась затуманеність, ви нічого начебто не усвідомлювали. Якщо це все відбувається в перший там місяць, ну нехай навіть два місяці, так, тобто якісь такі ще напади ось цієї гострої, дуже якоїсь прибитості, так, як наче тебе придавили, що не можу це пережити, бо це моя там найкраща людина в світі, тобто я не можу з цим впоратися. Це нормально. Перша реакція на такий великий стрес будь-яка нормальна. Далі вже повертатися до цього життя або не повертатися – це вибір за вами. Шукати цю підтримку, отримувати її чи не отримувати – також вибір самої людини. Іноді буває, що фінансів немає, але так само отримувати фінансову допомогу чи не отримувати її, так просити її іноді у когось, щоб, ну от я не можу, мені треба там піти до психотерапевта, не вистачає грошей, так? Це ж також ваш вибір, взяти у когось на перший час у борг, так, а потім повернутися до роботи, повернути ці гроші, Повернутися до життя також вибір людини. Це так здається, що це неможливо. Це можливо, якщо це захочеться. Тобто, якщо людина знайде в собі потенціал стати знову на ноги і стати живою, так, то все буде. Прожити це горе і дати собі зрозуміти, що я люблю і любив і буду любити цю людину в своїй пам'яті, так, її вже немає, але ця людина є в моїй пам'яті, і вона живе зі мною в моїй пам'яті. Ось це найкращий вибір. Тобто, ну, це зрозуміло, що це там, <laughs> я ж кажу, у кожного своє переживання горя. Тобто, буває, що людина не розуміє, як дійти до цього етапу, вона його не бачить, вона зовсім на іншому зараз етапі, вона зараз, наприклад, слухає це відео і розуміє, що ну, та, ну, щось я таке не можу зараз, я таке собі не можу сказати. Тому що ви ще не прожили трошечки етап ось той попередній, так? Тобто трошки, трошки треба пройти шлях, почекати, дати собі трошки усвідомити, і потім ви дійдете до цієї стадії, і вона буде, ну, такою завершально продовжувальною, вона буде продовжувати ваше життя. Ось на цьому я, мабуть, хотіла закінчити, те, що акцентуйте своє життя на тому, що ви живете, не здавайтеся. Тобто не треба думати, що ви слабі. Ось це ще також, що у вас є сила, у кожного з нас є сила. І цю силу можна пробудити, навіть коли ви вважаєте, що її, ну, неможливо пробудити, вона є. Так, вона десь дуже схована, вона там під сім'ю замками, але ці замки все одно можна відкрити. Не буває ніяких безвихідних ситуацій. Дякую всім за увагу. Якщо у вас є якісь питання або у вас є якась потреба виговоритися зараз, можете писати в коментарях. Якщо вас це травмує, то знову ж таки звертайтеся до психолога. Коли є певна травматизація і вона дуже так глибока, то треба обов'язково звертатися і не чекати, що це пройде саме. У нас все-таки зараз є право дати собі відпочити, тому що скільки вже можна цього переживати, так, дайте собі вже хоч трошечки шанс прожити нормальне життя самі. Бо інші люди вам цього, як бачите, не дадуть. Спокою вам інші люди в цьому житті не можуть обіцяти. Ви самі тільки можете стати ось цим спокійним плато в своєму житті. Дякую всім за увагу, усім всього найкращого і до побачення.